Притча «Навіщо смерті коса?» Ви коваль? Голос за спиною пролунав так несподівано, що Василь навіть здригнувся. До того ж він не чув, щоб двері в майстерню відчинялись і хтось заходив усередину. А стукати не пробували, грубо відповів він, трохи розлютившись і на себе, і на спритного клієнта. Стукати? Хм, не пробували, відповів голос. Василь схопив зі столу ганчір'я і, витираючи натруджені руки, повільно обернувся, прокручуючи в голові відповідь, яку він збирався видати в обличчя цього незнайомця. Але слова таки залишилися десь у його голові, бо перед ним стояв незвичайний клієнт. Ви не могли б виправити мені косу? Жіночим, але трохи хрипуватим голосом запитала гостя. Все? Так? Кінець? Відкинувши ганчірку кудись у куток, зітхнув коваль. Ще не все, але набагато гірше, ніж раніше, відповіла смерть. Логічно, погодився Василь, не посперечаєшся. Що мені тепер треба робити? Виправити косу, терпляче повторила смерть. А потім? А потім наточити, якщо це можливо. Василь кинув погляд на косу, і справді, на лезі були помітні кілька вищербин, та й саме лезо вже пішло хвилею. Це зрозуміло, кивнув він. А що мені робити? Молитися чи збирати речі? Я просто вперше, так би мовити. А, ви про це? Плечі смерті затремтіли в беззвучному сміху. Ні, я не за вами. Мені просто косу треба підправити. Чи зможете? То я не помер, непомітно обмацуючи себе, спитав коваль. Вам видніше, як ви себе почуваєте? Та наче нормально. Немає нудоти, запаморочення, болю. Ні, прислухаючись до своїх внутрішніх відчуттів, невпевнено промовив коваль. У такому разі вам нема про що турбуватись, відповіла смерть і простягла йому косу. Взявши її в моментально здерев'яні руки, Василь заходився оглядати її з різних боків. Справ там було на півгодини, але усвідомлення того, хто сидітиме за спиною та чекатиме закінчення роботи, автоматично продовжувало термін як мінімум на пару годин. Переступаючи ватяними ногами, коваль підійшов до ковадла і взяв до рук молоток. Ви це, сідайте, не будете ви стояти. Вклавши у свій голос усю свою гостинність та доброзичливість, запропонував Василь. Смерть кивнула і сіла на лаву, спершись спиною на стіну. Робота добігала кінця. Випрямивши лезо, наскільки це було можливо, коваль, взявши в руки точило, подивився на свою гостю. Ви мені пробачте за відвертість, але я просто не можу повірити, що тримаю в руках предмет, за допомогою якого було погрожено стільки життів. Жодна зброя у світі не зможе зрівнятися з нею.
Це справді неймовірно. Смерть, що сиділа на лавці в невимушеній позі і розглядала інтер'єр майстерні, помітно напружилась. Темний овал капюшона повільно обернувся до коваля. «Що ви сказали?» – тихо промовила вона. «Я сказав, що мені не віриться, що тримаю в руках зброю, яка...» «Зброя? Ви сказали зброю? Може, я не так висловився, просто Василь не встиг домовитись». Смерть, блискавично схопившись з місця, за мить виявилася прямо перед обличчям коваля. Руки його злегка затремтіли. «Як ти гадаєш, скільки людей я вбила?» – прошептіла вона крізь зуби. Я, я не знаю», – опустивши очі в підлогу, видавив із себе Василь. «Відповідай!» – Смерть схопила його за підборіддя і підняла голову вгору. «Скільки?» «Не знаю. Скільки?» – вигукнула вона прямо в обличчя коваля. «Та звідки я знаю, скільки їх було?» Намагаючись відвести погляд, не своїм голосом пропищав коваль. Смерть відпустила підборіддя і кілька секунд замовкла. Потім, згорбившись, вона повернулась до лави і, важко зітхнувши, сіла. «Значить, ти не знаєш, скільки їх було», – тихо промовила вона і, не дочекавшись відповіді, продовжила. «А що, коли я тобі скажу, що я ніколи, чуєш, ніколи не вбила жодної людини? Що ти на це скажеш?» «Але ж... А, а як же? Я ніколи не вбивала людей. Навіщо мені це, якщо ви самі чудово справляєтеся із цією місією? Ви самі вбиваєте один одного. Ви, ви можете убити заради папірців, заради вашої злості та ненависті. Ви навіть можете убити просто так, заради розваги. А коли вам стає цього мало, ви влаштовуєте війни і вбиваєте один одного сотнями та тисячами. Вам це просто подобається. Ви залежні від чужої крові. І знаєш, що найнеприємніше у цьому всьому? Ви не можете собі в цьому зізнатися. Вам простіше звинуватити в усьому мене. Вона ненадовго замовкла. Ти знаєш, якою я була раніше? Я була вродливою дівчиною. Я зустрічала душі людей з квітами і проводжала їх до того місця, де їм судилося бути. Я посміхалася їм і допомагала забути, що з ними сталося. Це було дуже давно. Подивися, що зі мною сталося. Останні слова вона вигукнула і, скочивши з лави, скинула з голови каптур. Перед очима Василя постало поцяткувате, зморшкане обличчя глибокої старої, рідкісне сиве волосся висіло сплутаними пасмами, куточки потрісканих губ були неприродно опущені вниз, оголюючи нижні зуби, що кривими осколками виглядають з-під губи. Але найстрашнішими були очі. Абсолютно вицвілі очі, що нічого не виражають, дивилися на коваля.
Подивися, на кого я перетворилася. А знаєш чому? Вона зробила крок у бік Василя. Ні, стиснувшись під її пильним поглядом, мотнув він головою. Звичайно, не знаєш, посміхнулася вона. Це ви зробили мене такою. Я бачила, як мати вбиває своїх дітей. Я бачила, як брат вбиває брата. Я бачила, як людина за кожен день може убити сто, двісті, триста інших людей. Я плакала, дивлячись на це. Я вила від нерозуміння, від неможливості того, що відбувається, я кричала від жаху. Очі смерті заблищали. Я поміняла свою прекрасну сукню на цей чорний одяг, щоб на ньому не було видно крові людей, яких я проводжала. Я одягла капюшон, щоб люди не бачили моїх сліз. Я більше не дарую їм квіти. Ви перетворили мене на монстра, а потім звинуватили мене у всіх гріхах. Звичайно, це ж так просто. Вона дивилась на коваля немиготливим поглядом. Я проводжу вас, я показую дорогу, я не вбиваю людей. Віддай мені косу, дурню. Вирвавши з рук коваля свою зброю, смерть розвернулась і попрямувала до виходу з майстерні. Можна одне питання? Почулося ззаду. Ти хочеш спитати, навіщо мені потрібна коса? Зупинившись біля відчинених дверей, але не обертаючись, спитала вона. Так. Дорога до раю. Вона вже давно заросла травою.